Приїхав нам е, в ремонт е, гідроциліндр від маніпулятора. Е, Два місяці назад його вже ремонтувала інша компанія, і він потьок. Він не працює. І е, зараз ми його будемо розбирати, дефектувати, е, точити нормальний комплект ущільнень, щоб далі він працював без нарікань. Чому так відбувається? Тому що в процесі ремонту е, можуть е, компанії встановити ущільнення, чи як от ви дуже любите е, заводські там ремкомплекти, не помірявши м, е, виробку по металу, по штоку, по гільзі і таке інше. Е, Є вже е, не дуже щільне прилягання манжетів і перепускання з камери в камеру манжетів, і- і безпосередньо він чи протікає, чи перепускає, і м, е, гідроциліндр складається. Так що, якщо вам потрібно виконати ремонт е, гідравліки е, якісно і обов'язково з гарантією, можете звертатися до нас е, за номером телефону в шапці профі- профіля е, чи пишіть в особисті повідомлення.